Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми будемо садити лохину, а також розкажемо, як правильно за нею доглядати. А допоможе мені в цьому Марина Шмаль, в якої на господарстві вже росте 6 гектарів лохини. Вітаю вас, пані Марина!
Вітаю!
Чим саме вам подобається ця рослина?
Це найкраща ягода в світі. Вона найсмачніша, вона найсолодша, вона найкорисніша.
Чому?
Вона не має в своєму складі тих речовин, які можуть нанести шкоду. Але ж це за умови правильного вирощування, відсутніх хімічних обробітків. Її дозволяється їсти мамам, які годують груді. Її дозволяється вводити в прикорм дітям. Ця ягода не визиває взагалі алергії при її вживанні.
З ягодою розібралися. А щодо рослини, чи примхлива вона у догляді?
Рослина – це лісова культура. Вона не вимагає чорнозему, вона не вимагає лісової землі, лісових шишок, як багато написано в інтернеті. Вона вимагає, в залежності від структури ґрунту, на який ви хочете її посадити, певного догляду.
Ви сказали, що вона корисна за умови того, щоб правильно її вирощувати. Тобто у вас тут органічне виробництво?
У нас не зовсім органічне виробництво, але коли у нас є ягода, навіть є зав'язь, у нас ми не використовуємо взагалі хімічних пестицидів. Ми навчилися вирощувати її за допомогою біологічно корисних речовин, біологічно активних речовин. Як ви бачите, у нас бджоли повним ходом літають. Ми зробили експеримент в цьому році, ми придбали диких осмій. І у нас взагалі поселилися земляні шмелі, старі-старі, величезні отакого розміру. Вони прекрасно працюють на ділянці. Якби ми користувалися тут хімією, то вони б не змогли тут вижити.
Ну, якщо говорити про присадибну ділянку, чи приживеться лохина там?
Без проблем. Є сорти, які досить складні у вирощуванні вдома. А є такі сорти, які можна залюбки і потрібно вирощувати.
Отут можна детальніше. Я знаю, що у вас 11 сортів, які не рекомендуєте вдома вирощувати, а які рекомендуєте.
Я рекомендую вдома вирощувати прості сорти, які не хворіють, да, хворобами, які притаманні цій культурі. Це ранній сорт река і сорт дюк. Прекрасні ранні сорти. Із пізніх сортів це прекрасний сорт патріот. Вони всі троє дають прекрасну, класну ягоду, чисту, смачну, товарну, дуже гарну.
Скільки врожаю можна зібрати з одного кущика?
Якщо це кущик уже віком від 4 років, ви отримуєте не менше 2 кілограмів. А в інтернеті можна знайти, що і 16 кілограмів, і 2 рази в рік. Ні, такого не буде. До 5, максимум 6 кілограмів з велетенського куща ви отримаєте так.
А коли краще саджати лохину?
А лохину, дивлячись, які сорти. Але перевагу я особисто надаю весняній посадці. Початок, середина квітня. Якраз уже як пройдуть всі морози, як буде Достатньо нормальна температура, щоб не було зворотніх заморозків. То прекрасний час для садіння. Але є ще одне але. Якщо ви купуєте лохину у контейнерах, літрів, наприклад, там 20 чи 30, чи навіть 40, ви їх можете садити в будь-яку погоду, в будь-яку пору взагалі.
Тобто зараз ми будемо садити лохину з контейнера.
Легко.
Тому вона універсальна. Якщо хтось все-таки не встиг взяти в контейнері і не встиг в квітні, в травні ще можна?
Так. В травні можна, але треба дуже багато поливати. Треба постійно давати водички, слідкувати за станом рослини.
Який сорт сьогодні будемо саджати?
Я хочу запропонувати дві посадки. Да? Великі контейнери і маленький горщик, який стандартно можна купити у будь-якому садовому центрі в Україні.
Як підібрати місце для лохини?
Ой, от обов'язково має бути сонечко, обов'язково має бути відсутність великих дерев. Не бажано садити гірчицю біля неї. Тобто у нас дуже багато людей, які люблять садити такі сидерати, і це дуже популярно, і це правильно, але вона буде робити негативний вплив на кореневу систему.
Отже, можемо переходити до справи.
Легко.
Ну, заодно поговоримо про те, як доглядати за нею правильно потім. Отже, почнемо посадку лохини з горщику, покажемо, як садити в піщаний ґрунт та у чорнозем. Пані Марино, а взагалі який кращий ґрунт, піщаний чи чорнозем?
У всьому свої переваги. Для лохини ґрунт взагалі не потрібний.
Все одно.
Лохина не буде рости у вас ні в чорноземі, ні в піщаному ґрунті. Лохина – це та культура, яка любить пухкий ґрунт, в якому її корінь буде дихати.
Угу.
І цей навіть не ґрунт, а ця суміш має забезпечити вологу, має забезпечити доступ до поживи і бути пухкою такою, смачною.
Чи обов'язково торф купувати, чи якісь більш бюджетні варіанти?
Можна купувати торф, і для маленьких кущиків, ті, які ми вирощуємо самі для себе, для своєї плантації, ми ставимо торф, безумовно, в горщик. При висадці у поле ми робимо гряду, ми робимо ринви, ми засипаємо її корою, лежаною сосновою корою. Вона має отаку структуру, як це соснова кора, безпосередньо та, яка дроблена.
Як, от, наприклад, зрозуміти, що саджанець здоровий, хороший?
По-перше, він вам має подобатись. Він має бути гарного, яскравого, насиченого кольору листя.
Так. Угу.
Має бути без плямок, без цяток, має бути яскравий зелений колір.
Угу.
Він має бути смачний саджанець, його захотілося вам, да?
<laughs> Корені якось потрібно перевіряти?
Да, ви в розсаднику, як берете, ви не питайтеся, а самі беріть, отак витягаєте з горщика і дивіться, щоб у вас була коренева система повністю заплела горшечок. Якщо вона десь там доплелася, ну, саджанець виживе, безумовно. Але він не має коштувати дурних грошей, да, великих коштів. Якщо саджанець у вас дуже-дуже сплетені корні, це саджанець, значить, він перестояв в цьому контейнері. Його повинні були торік пересадити в більший простір. Якщо ми маємо вдома піщаний ґрунт, який у нас виглядає Так, от таким от. Пісок, пісок, піском. Да?
Да.
Що ми робимо? Ми викопуємо лунку сантиметрів 30, не глибше. Насипаємо туди кори, отакої мілкої, дрібленої. Бажано, щоб кора не була свіжа, а лежала. Ну, на лісопилках їх можна знайти, можна повишукувати. Не потрібно купляти дорогу в магазинах за дурні.
Десь в магазині, якщо можна її зібрати.
Да, можна зібрати без проблем, можна в лісі набрати, правда, її багато треба буде. Витягаємо з горщику нашу лохинку і трошки розправляємо корінь.
Угу.
Це обов'язкова процедура. Маємо отакий результат. Садимо саджанець в нашу кору.
Угу.
Приблизно на один саджанець треба, мішка 2 кори. Засипаємо корою. Да? Засипали корою, створили таке місце, де може бути вода, і поливаємо.
Луночку.
Да, поливаємо. На саджанець треба багато води. Треба за ним давати дуже-дуже багато води, мінімум літрів 4-5 в день.
Це щодня поливати потрібно.
Щодня поливати потрібно, вони дуже вологолюбива культура. Якщо у нас температура ґрунту більше <laughs> 25 градусів, будь ласка, двічі, зранку і ввечері.
Це лише коли отаке сонце, спека, чи це протягом року?
Нашу лохинку ми поливаємо приблизно з середини квітня по середину жовтня.
А підживлювати потрібно чимось?
Так, підживлювати потрібно. Так. Бажано не курпуметом, бажано не коров'яком. Ніяка органіка для неї не підходить.
Угу.
А ми рекомендуємо такі прості, доступні добрива лонгованої дії, які можна купити в будь-яких садових центрах. Але обов'язково умова, вони не мають містити хлору. Отак от. Це такі прості, як осмокот, амокот.
Обробляти потрібно?
Я не дуже люблю хімічні обробітки. Я їх намагаюся уникнути. Я намагаюся дати рослині воду, їжу і гарні умови. І вона не буде потребувати обробітків. Ми можемо порекомендувати біопрепарати, які у нас виробляються в Україні. І з задоволенням ми самі ними користуємося.
Обрізати потрібно?
Обрізати потрібно, так. Ми формуємо лохину. Лохина за нормальних умов посадки, за нормального зволоження, за нормального харчування, вона росте до метра гілки виростають приросту. Так? Відповідно, у вас із корня тут на осінь буде дуже багато приросту. Залишаємо 10-12 гілочок і все. Решту ми просто вирізаємо. Вам потрібна ягода, а не велетенський здоровенний кущ.
Коли врожай можна буде зібрати з цього кущика?
Ви ж бачите, що ось кущик двохрічний вже, на ньому вже будуть ягоди. Да? А так, щоб наїстися ягоди, ну це на третій, а то четвертий рік.
То як правильно садити в чорнозем?
Що нам робити, якщо у нас на ділянці важкий ґрунт? В ґрунт садити ні в якому разі нам лохинку не потрібно. Є різний опис, що треба загортати досками, шифером. Це складно, це важко, це не потрібно взагалі. Як вихід із ситуації, якщо дуже хочеться смачну ягоду, пропонується в землі лопатою сантиметрів 20 вийняти рідну землю, цей рідний чорнозем, знову ж таки засипати її отакою корою, маленький приємочок зробити і зробити ту саму процедуру, що ми садили попередній. Беремо, достаємо з горшечка, трошки розрівнюємо корінь, трошки-трошки, щоб. І ставимо. Бачите, вона у вас буде трошки вище, начебто рівня землі.
Угу.
І робимо отакий пагорб. І це називається у нас українською бугор такий. І вона прекрасно себе буде почувати на такому бугрі. Єдине, що треба буде поливати, поливати, поливати її багато. І якщо є можливість і це є необхідність, нагортати кожного року, насипати таку соснову кору зверху. Буде нормально, якщо отак от пів метра від цього чорнозему буде насипано такої кори під корінь. Лохина має особливість кореневої системи, у неї коріння росте вгору. Так, вгору і в боки.
Ну, ще потрібно буде полити, але в принципі ми тут.
Обов'язково полить так.
Але в принципі тут ми завершили, ще обіцяли показати посадку із контейнера.
Так.
Можемо перейти до цієї справи.
Так, це моя улюблена тема.
Отже, перейшли до посадки в контейнері. Цьому саджанці вже 3 роки. Яка основна різниця між посадкою з горщика і з контейнеру?
Якщо при посадці з горщика отаких маленьких саджанців ми травмуємо кореневу систему, то тут ми просто її беремо і ставимо у лунку. І вона взагалі не травмована, і ми можемо її садити аж до мінусової температури, аж до середини листопада навіть.
Як його правильно саджати?
Це моя улюблена тема.
Так.
Я їх дуже люблю в контейнерах. У них дуже просто. В контейнері у нас вже сформована коренева система на всі 40 літрів.
Угу.
Для посадки нам потрібно мати 4 руки, бажано ножа.
В нас є.
Посадкова яма, вона має бути не менше, ніж контейнер, а може ще й ширша. Глибша, чим висота контейнера, яму копати не потрібно, це сантиметрів 40. Можна копати її ширше.
І тут вже немає значення, чи це чорнозем, чи це не чорнозем, тому що тут свій ґрунт, я правильно розумію?
Ну да. Да, тут вже є свій готовий ґрунт, він готовий, тут суміш кори і торфу. Оля, я беру ножа, беру контейнер і робимо отакий надріз.
Щоб звільнити.
Да, і щоб звільнити. І ми робимо цей надріз по всьому контуру.
Подивіться, яке коріння гарне в нього, гарно сплетено, така коренева маса, різниця між цим кущиком і між цим кущиком.
Справді велика. Далі що, переміщаємо лунку?
Так, ми вже його звільнили від боків. Дно ми тут можемо залишати. Коренева система лохини не росте вниз, вона росте в основному в боки і вгору. І так наша задача його помістити в цю лунку. Тут в цьому горщику прекрасна коренева система. Прийміть до уваги, що 40 літрів кореневої системи вони виграють проти 2-літрового горщика.
На що це вплине?
Це вплине на відсутність стресу, це вплине на те, що, ну, як знаєте, нас з вами поставили з кутка в куток і ми нічого не відчули взагалі.
Урожай буде краще, швидше.
Урожай буде, рослина росте, рослина вегетує без стресу, без всяких будь-яких ушкоджень. Ви маєте ягоду, ви маєте прекрасну рослину, яка, <laughs> якщо, наприклад, ось трьохрічний кущик, ви на наступний рік ви матимете повноцінний врожай. Ну, кілограма два з куща ви матимете.
Залишилось тільки присипати.
Так.
Тоді присипемо.
Але це треба робити лопатою.
Так.
Треба робити лопатою акуратно. Знову ж таки корою. Або отут можна вже використовувати соснову щепу. Отак от.
Після цього також полити.
Обов'язково заливається водою і поливається далі. Далі вже можна робити поверхневий полив. Ця культура не боїться поверхневого поливу. Ми показали посадку, яка не потребує взагалі особливих зусиль і особливого догляду. Маємо зразу товарний врожай на нашій лохинці.
Отже, ми показали, як садити лохину з горщика в піщаний ґрунт, чорнозем та як садити лохину із контейнера. Пані Марина, в мене ще є декілька фактів з інтернету про лохину. Можемо їх обговорити? Тоді ходімо.
Легко.
Отже, пані Марина, що мені вдалося знайти про лохину? В ідеальних умовах кущ лохини може рости до 60 років.
Це безумовна правда. Я бачила біля Сіетлу в Канаді, в Штатах плантації лохини, яким понад 70 років.
І плодоносять. Під час громадянської війни в США солдати споживали відвар із лохини для профілактики цинги, а льотчики Британії в інший час їли, щоб поліпшити зір.
Це правда, це правда. Навіть і зараз ми бачимо литовські продукти хлопцям, яким передають в ЗСУ, а там є сушена лохина.
Угу.
Вона дуже корисна, вона дуже корисна, хлопці її з задоволенням беруть.
Угу. От щодо користі. Велика жменька десь півсклянки соковитої лохини містить лише 44 калорії та 10% від щоденного рекомендованого вітаміну вмісту С.
Це правда. Але проблема в тому, що одної склянки буде замало.
<laughs> Її можна їсти безскінченно.
Ну, вона не дуже калорійна, в принципі, <laughs> можна собі дозволити.
Ні, абсолютно. Нею не можна наїстися. Це проблема, що її їсиш, її не наїсишся нею.
Щоб очистити руки від синього кольору після лохини, потрібно потерти її щіткою, змоченою оцтом.
Насправді не так. Вона прекрасно відмивається.
І просто водою можна, так?
Так, простою водою з милом.
Не треба нічого терти. Найбільш дорогим і корисним медом вважається мед, приготовлений з лохини.
Ой, мед чудовий. У нас є, в минулий рік ми зробили першу викачку меду із лохини. Мед прекрасний, просто, просто прекрасний, так.
То ось для чого ви тут пасіку поряд зробили. А який він? Який він за кольором, за смаком?
Він має розову відтінку, він майже прозорий.
Угу.
Він не такий густий, як квітковий мед, але він дуже ніжний, дуже ароматний, з тоненьким ароматом.
Лохиною пахне.
Так, так.
Ну і останнє. Лохина – найдорожча ягода, яку вирощують в Україні.
Так, це правда. Лохина потребує додаткових умов, лохина потребує в основному ручної праці. Це підрізка, це досить недешеві інженерні споруди щодо зрошення систем. І це збір тільки вручну.
Я вам, пані Марина, хочу подякувати за те, що поділилися своїм досвідом, розказали про лохину. Ну а вам хочу побажати, щоб ваші саджанці лохини приживалися якнайкраще та найшвидше і був рясний врожай. Всього найкращого, до побачення!